Генератори, буржуйки та пункти незламності на інтерактивну мапу у Хмельницькому розробили онлайн-путівник, презентували його у січні. На мапі за допомогою спеціальних позначок можна знайти найближчий стаціонарний пункт обігріву або ж місце, де працює генератор загального користування. Останні, до слова, управляючі муніципальні компанії встановлюватимуть у дворах будинків, якщо світло буде відсутнє понад добу. Таких локацій в Хмельницькому готові підготувати сто сорок шість. За потреби розмістять її буржуйки для обігріву. Чи є схожа ініціатива у Рівному в рамках проєкту «Ну що там у вас?» Запитаємо у колег. На зв'язку із нами журналістка телеканалу «Рівне один» Ольга Мосійчук. Вітаю і передаю вам слово.
Вітаю, Тетяно, і вітання глядачам телеканалу «Місто». У Рівному також діє інтерактивна мапа генераторів. Причому їх є кілька. Так подивитися, які заклади працюють при вимкненні світла, можна на інтерактивній мапі «Лунмісто». Там зареєстровані заправки, магазини, аптеки, поштові відділення, кафе, ресторани, кворкінги, салони краси та банки. Також дізнатися, у яких закладах є генератори, рівняни можуть і на сайті Струм Мап Рівне. Причому тут вказують і ті, які в укритті або працюють під час повітряної тривоги. Щоправда, на карті нанесено небагато закладів. На мапі, окрім закладів з генераторами, позначено також і заклади, які в укритті або працюють під час повітряної тривоги. Додамо, що доступ до електрики є також і в пунктах незламності. Їх на Рівненщині вже двісті сорок вісім. Їх розташування можна знайти на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Але окрім генераторів, там також є доступ до інтернету, гарячий чай або кава.
Дякую. Додам, що розміщена мапа на офіційному сайті Хмельницької міської ради у підрозділі «Геопортал». Окремо можна зайти на мапу, поруч іще один розділ «Реєстри». Тут розміщена текстова інформація щодо пунктів обігріву та місць видачі води. Тим часом у дописувачів сторінки Т Р К «Місто» у Facebook ми запитали, у який спосіб їм найзручніше шукати інформацію щодо розміщень генераторів таких місць та буржуйок у Хмельницькому. І ось який отримали результат. У телефонному режимі через комунальні структури тощо відповіли одинадцять відсотків. У знайомих цей варіант відповіді обрав один відсоток підписників. За допомогою інтерактивної мапи п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів. Дана інформація не потрібна взагалі, вважає двадцять дев'ять відсотків опитаних. Колего, а який підсумок вашого опитування?
Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, у який спосіб їм найзручніше шукати інформацію про центри розміщення генераторів та буржуйок у місті. І маємо такі результати. вісімнадцять відсотків у телефонному режимі, через комунальні структури тощо. п'ять відсотків дізнаються у знайомих, тридцять відсотків за допомогою інтерактивної мапи. сорок сім відсотків кажуть, що дана інформація не потрібна взагалі.
Сподіваємось, що послугами інтерактивної мапи нам не доведеться користуватися, але попри все поінформований, тож озброєний. Гуртуймося та гартуємося, наближаємо перемогу разом. Дякуємо, що дивилися. В ефірі був проєкт «Ну що там у вас?».